Вітаю всіх користувачів, пасічників та просто глядачів каналу BeeReaL. В мережу завантажено чергове оновлення, що стосується модулю маткарства. А саме додана розумна система контролю, що буде допомагати пасічнику стежити за породами та селекційними лініями при виводі маток. Всі користувачі модулю маткарства напевно знають, що аплікація має можливість зберігати дані про породу та селекційну лінію у кожному маткомісці. Але до цього часу ці дані особливо ніде не використовувались, і від сьогодні це докорінно змінено. По-перше, ми бачимо, що при огляді нуклеусного парку з'явились два додаткових фільтри, що дають можливість відобразити маткомісця виключно обраних порід та селекційних ліній в нуклеусному парку. При цьому їх одночасно можна комбінувати з загальним фільтром адміністрування нуклеусного парку. Що важливо, тепер при створенні самого нуклеусу маткомісця нам не треба вказувати породу, так як протягом матковивідного сезону в один нуклеус можуть по черзі підселятись матки та маточники різних порід та селекційних ліній. І система автоматично пильнує, яку породу та лінію ви підселили, і актуалізовує ці дані для вас. Для прикладу, увійдемо до одного з маткомісць, де зберігаються записи про ротацію маток. Та додамо новий запис про підселення. Тепер при виборі типу ротації, що передбачає підселення, чи то матки, чи то маточника, система обов'язково запитає вас про підселену породу і дасть можливість, по вашому бажанню, також вписати селекційну лінію. Давайте підселимо матку Карпатку першої селекційної лінії на перше число. І затвердимо. Готово. Помічаємо, що, на відміну від попередніх записів старого зразку, новий запис показує вже породу та лінію в момент ротації і поточні дані для маткомісця також заактуалізувалися. Далі давайте спробуємо відібрати матку. Обираємо наступну дату і у випадку відбору нам не треба нічого додатково вписувати, а як і раніше просто затверджуємо запис. Готово. Система сама зрозуміла на основі попереднього запису, що ми відбираємо саме матку породи Карпатка першої селекційної лінії. Давайте спробуємо тепер комбінований запис про відбір матки та додання маточника одночасно. Обираємо наступну дату 8 травня. Система запитує, яку ж цього разу матку ми хочемо підселити. Цього разу це буде українська степова другої лінії. Затверджуємо.
І що бачимо? Правильно, система пильнує послідовність маніпуляцій і підказує нам, що у нас немає кого тут забирати, так як попередньою датою вже є запис про відбір. І нікого ми тут ще не підселили, щоб відбирати. Окей, тоді давайте спочатку підселимо матку цієї ж породи 8 травня. Готово. Бачимо, що дані маткомісця оновились. І знову тепер спробуємо додати комбінований запис про відбір матки та додання маточника одночасно. Але тепер це вже буде маточник бакфасту третьої лінії 10 травня. Затверджуємо. Готово. І бачимо, що відібрано матку української степової другої лінії, а додано бакфаст третьої лінії. І дані самого маткомісця актуалізувались. Супер! Але тепер, припустимо, ви випадково натискаєте «Видалити запис про підселення», що може порушити послідовність і зіпсувати хронологію. Але спокійно, система це також пильнує і нагадає вам про це. Запис про підселення можна буде видалити, тільки якщо йому передує також запис про підселення. І, звичайно, їх може бути декілька підряд. В цьому вас ніхто не обмежує, адже матка могла б і не облетітись, або не прийняли маточник і так далі. Тож давайте додамо додатково 7 травня запис про підселення карніки четвертої лінії та затвердимо його. А тепер виявилось, що все ж таки треба видалити запис з 8 травня, тому що маточник не прийняли і виявилось, що облетілась попередня матка. Але в системі вже є запис про відбір української степової другої лінії. Давайте спробуємо. Так, добре, запис видалився. І система автоматично визначила, що був відбір карніки, і змінила комбінований запис. Супер! Тепер йдемо до масових ротаційних записів. І спробуємо додати до третього та четвертого нуклеусу запис про відбір сьогодні. Затверджуємо. І бачимо, що система дає нам список маткомісць, послідовність яких порушено, і треба зазирнути до них та підправити хронологію. Добре, давайте спробуємо забрати тільки з четвертого нуклеусу зі всіх маткомісць, наприклад, 1 травня. І готово. Перейшовши до маткомісця, бачимо, що запис є, але ще попереднього зразку, так як порода не була вказана. Добре, давайте повернемось до списку та додамо вже новий запис 5 травня про підселення карніки першої лінії. Готово.
Можемо скористатись фільтром і бачимо, що дійсно підселена карніка. А тепер сьогодні додамо запис про відбір з цього нуклеусу та додання маточника. Нехай це буде бакфаст, друга лінія. Готово. Давайте поглянемо на деталі. Бачимо, що всі записи актуалізовані і маємо відповідну хронологію. Підсумовуючи цей апдейт, одразу анонсуємо старт розробки по розширенню аналітичного модулю, в якому ми використаємо всі ці дані, щоб користувачі могли оцінити, як поширюються та розповсюджуються різноманітні породи у бджільницьких колах та мати низку корисних статистичних даних. Маю надію, що для тих, хто професійно займається маткарством, це полегшить працю та підвищить цікавість і професійний підхід до бджільництва. Дякую всім за увагу! Підтримуйте наш проект вподобайкою, коментарем, підпискою та новими ідеями. До нових зустрічей! Хай щастить!